Вітаю вас, шановні батьки! Пропоную зайнятися вдома розумною фізкультурою. Не секрет, що дітям важко всидіти на місці, щоб вивчити, наприклад, цифри. Тому пропоную виготовити ось таку гру.
На аркушах паперу, розділених навпіл, пишемо цифри від 0 до 9. Розкладаємо їх в рядок на підлозі. Гравці стоять навпроти один одного. Дорослий називає цифри в довільному порядку. Гравці швидко знаходять потрібний аркуш і ногою видвигають його до себе. Ця гра розвиває спритність, увагу, швидкість реакції, зорову пам'ять, а також допомагає дитині засвоїти цифри весело і невимушено.